Всім привіт! З вами Летючий Круасан, і сьогодні ми розглянемо нову рольову систему «Поклик Ктулху» останньої редакції. Чому останньої? Бо остання редакція – це сьома. <laughs> Очевидно, не питайте. Основна концепція гри «Поклик Ктулху» полягає в тому, що гравці в образі детективів та дослідників вивчають надприродні явища та розкривають таємниці. Ці таємниці зазвичай пов'язані з міфами Ктулху, написаними Говардом Філіпсом Лавкрафтом. Гра відбувається в 1920-х роках і занурює гравців в атмосферу жахів і містики. Гравці стикаються з різноманітними загрозами від невеликих культистів до величезних древніх істот. І вони можуть подолати це, використовуючи свої навички, інтелект та ресурси. Без цього їм не вдасться вижити та розгадати таємниці. Важливою частиною гри є розслідування та збір підказок, які допоможуть гравцям подолати виклики та досягти своїх цілей. Поклик Ктулху відрізняється від більшості інших систем в першу чергу тим, що він робить акцент не на бойовій системі, а на атмосфері страху та небезпеки, яка грає з почуттями як гравців, так і їх персонажів. В стартовий набір цієї гри «Поклик Ктулху» останньої редакції входить набір кубів, три книжки, серед яких книга перша «Сам на сам із вогнем». Це пригода для одного гравця, вам для неї не потрібен майстер, ще потрібен вільний час і ця книга. Вона поступово ознайомить вас з правилами та механіками цієї гри. Пригода буде розвиватись в залежності від вашого вибору, від навичок вашого персонажа та від результатів, які випадуть на кубах. Книга друга. Вступні правила. В ній стисло описані механіки, необхідні вам для того, щоб почати гру. Але коли ви будете збиратись з друзями, щоб пограти, один з вас стане не просто гравцем, а вартовим. Він буде вести гру для інших. Книга третя. Буквожер та інші пригоди. В цій книзі представлено три готові сюжети, за якими ви зможете зіграти. Ці сюжети – це Буквожер, Край мороку та Танець мерця. Для кожної з цих пригод представлена уся необхідна вартовому інформація. Окрім того, надані готові персонажі, спеціально заточені під ці пригоди. Ви можете скористатись ними або створити власного персонажа. Стартовий набор, окрім того, містить додаткові матеріали. Серед них листи персонажів, які ви зможете заповнити самі, готові листи персонажів, які більш детально надані в книзі з пригодами, і різноманітні мапи та схеми локацій, і записки навіть, які стосуються безпосередньо пригод, які надані в третій книзі. Отже, як відбувається гра? Ви збираєтесь з друзями, якщо вони у вас є, і один з вас стає вартовим, ведучим гри. Ви описуєте дії, які хотів би зробити ваш персонаж, а ведучий описує, як Всесвіт реагує на ці дії.
Давайте перейдемо безпосередньо до ваших персонажів. У вашого персонажа нема класу, в нього є професія. І в залежності від цієї професії він володіє різними навичками, які ви обираєте при створенні персонажа. Давайте розглянемо на прикладі навичок персонажа, представленого в стартовому наборі, а саме навичок Джесі Вільямс. Серед її навичок вистежування, вправність рук, англійська, обман та шарм. На відміну від ДНД та деяких інших систем, де використовуються 20-гранники, тут здебільшого будуть використовуватись десоті, тобто два десятигранники, один з яких відповідає за десятки, інший за одиниці. Розглянемо на прикладі. Джесі хоче знайти певну інформацію в бібліотеці. Її навичка користування бібліотекою має значення 60. А це значить, що для того, щоб знайти якусь певну загальнодоступну інформацію в бібліотеці, їй треба викинути на десотому значення менше 60. Як ви помітили, навичка має ще два значення – високе та екстремальне. Якщо Джесі хоче знайти якусь рідкісну книгу або ховається від бібліотекаря, то вартовий може вирішити, що для цього кидку слід використовувати високе або екстремальне значення складності цієї перевірки. Високе значення дорівнює половині основного, а екстремальне 1/5 основного. У світах Говарда Лавкрафта, якщо древні боги прийшли на землю, то не треба кидати ініціативу, ви вже програли. Тут ваші персонажі не герої, а звичайні люди. І, скоріш за все, якщо почався бій, то ви його не переживете. Вам слід бути розумним та використовувати свій інтелект, а не грубу силу. Але, звісно, тут є бойові правила, бо в рідкісних випадках вам доведеться побитись з бандитами і, можливо, ви цю зустріч переживете. Звісно, є ще й культисти. З культистами ви теж матимете мало шансів, але якщо вам пощастить, ви зможете втікти з бою. Але якщо ви впевнені в своїх силах, ви можете спробувати виграти бій. Зустріч з неописуємим не може пройти безслідно для вашої свідомості. Тому в цій системі передбачена механіка безумств та втрати глузду. Це може впливати на перевірки, психологічний стан вашого персонажа чи навіть його долю. Для того, щоб не заплутатись в цій механіці, в правилах надано пам'ятку про кидки на глузд і божевілля. Дуже цікава відмінність від більшості інших систем. В цій системі немає левелапів. І так, вашого здоров'я не стане більше. Нагадаю, що ваші персонажі – це звичайні люди. Вони можуть покращувати свої навички, але ніяк не отримувати супергеройські здібності чи оволодівати магією. Чи можуть?
Ця система передбачає використання заклять, але кожне таке використання буде коштувати вам глузду чи навіть здоров'я. Якщо ж не level up, то що? Натомість, якщо Джесі все ж таки знайшла потрібну їй книгу, то в кінці сесії вона може спробувати підвищити свою характеристику користування бібліотекою. Вона кидає D100, і якщо значення, яке випало на D100, вище за її поточне значення користування бібліотекою, ви кидаєте D10 і додаєте це значення D10 до її поточного значення користування бібліотекою. За бажання досвідчений вартовий може створити власну пригоду. При цьому важливо пам'ятати загальні правила драматургії, як і в будь-якій іншій системі. Найлегший спосіб створити власну пригоду – це використовувати п'ятикамерну структуру. А саме, дати гравцям експозицію, першу подію, яка стане зав'язкою, потім, отримавши інформацію з зав'язки, вже діють гравці, що стає третьою кімнатою, а саме розвитком подій. Звісно ж, цей розвиток подій приводить до кульмінації, до того, що було закладено ще в зав'язці, але про що гравці ще не знали, або до чого вони були спрямовані. Добре, якщо гравці мають якусь ціль, це допоможе рухатись до спільної кульмінації. І, звісно ж, п'ята кімната, п'ятий етап – це розв'язка. Тут все стає на свої місця. Гравці отримують відповіді, яких вони так хотіли. Можливо, якщо це ще не кінець пригоди, то гравці отримують нові питання як наслідок кульмінації. Величезний плюс цієї системи, а саме її останньої редакції, в тому, що вона адаптована для новачків та гравців у інші системи. Тут дуже низький поріг входу в гру. Власне, ось ця тоненька книжечка – це вже достатньо для того, щоб почати грати. Новачкам рекомендую не відігравати себе, а створювати унікальних персонажів, кожен з яких має власну мету. Але це вже тема для окремого відео. Крім того, існує безліч оригінальних доповнень, які дозволять вам грати в будь-який час, як в минулому, так і в майбутньому. Навіть є доповнення Cthulhu Gaslight, в якому немає ніякого Ктулху. І доповнення Pulp Cthulhu, в якому ви станете справжніми героями і вже зможете помахатись з монстрами. Діліться в коментарях своїм досвідом гри у настільно-рольові ігри і пишіть, про які інші системи ви хотіли би дізнатись. Окрім того, не забувайте донатити. 50% з донатів йде на ЗСУ, 50% на розвиток цього чудового каналу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвоник, щоб не пропустити наступні відео.